Христина Мишковська – мама трьох дітей. Двоє з них молодші 3 років. Жінка користується послугою муніципальної няні.
Я заключила договір ще тоді, коли в мене було двоє дітей віком до 3 років. Цей договір залишається дійсним. Але от навіть якби от зараз моєму середньому сину було там уже 3 роки, то я б не могла користуватися. Насправді це дуже виручає навіть в невеликих об'ємах, тому що кожна мама, я б навіть сказала, кожна непрацююча мама потребує тих декілька там 4-6 годин в тиждень на якісь свої навіть, да, жіночі нюанси, на якісь закупівлі, можливо, на відвідування якогось лікаря, можливо, чи щось. І няня в цих випадках може дуже здорово виручити.
За словами Христини, щомісяця компенсація становить близько 2000 гривень на кожну дитину. Один із тих, хто надає послуги муніципальної няні, підприємець Борис Чернявський. Каже, з 2019 року відбулися зміни. Спочатку оформити допомогу могли всі батьки в декретній відпустці з дітьми до 3 років. Далі обмежили перелік. Виплати отримували лише офіційно працевлаштовані.
Дуже багато, ну, втратили цю можливість, але на даний момент з останньою серією змін, то все-таки одиниці можуть далі підтримувати цей проект і отримувати невелику, але досить таку, в принципі, суттєву компенсацію для користування послуги муніципальна няня. Тому що це 10-20% компенсації держави від реальних видатків на няню.
Такі зміни, за словами начальниці відділу адресних соціальних допомог Ужгородської міськради Тетяни Попдякуник, запровадили торік у грудні. Наразі користуватися послугою муніципальної няні можуть багатодітні сім'ї, в яких є мінімум двоє дітей до 3 років.
Можуть скористатися батьки, дітки яких є інвалідами, або батьки, дітки яких є хворими, але інвалідність ще не встановлена. Сім'ї, в яких є діти, двоє і більше дітей до 3 років, і батьки, якщо є дитинка до 3 років і батько або мама є інвалідом першої або другої групи. Дійсно, ті сім'ї, які дійсно потребують догляду за дітками.
За словами Тетяни Попдякуник, торік компенсації за послуги муніципальної няні отримували 194 сім'ї. Наразі 152. Допомогу спрямовують передусім тим групам населення, діти яких потребують додаткового догляду. Олеся Добоні, Валерій Міхліченко, Леонтій Ніколишин. Новини на Суспільному.